Охує... <laughs> Страшна машина.
Возьми його, нахили, попробуй, чи тяжелий він. Ну, що?
Так, надо, батько, хоч два метри проїхати.
Ну, проїдься. Шлем може дати, щоб.
Це поки що. Ну, давай шлем. Це плаваюче.
Ну.
Тож, хаки це нормально, да? О, так тут два штуки.
Ну, сам не впади, бо він реально дурний дуже.
Напарили, зараза.
Що, норм?
Охує... <laughs> Страшна машина, падла.
Ну, це ти ще не було де розігнатись на ньому.
Я на первой мені вже хватило, на второй, коли включив, так ну його на.
І це, до речі, екорежим, тут ще є спорт режим.
Не надо. <laughs> Мені досить.
Коротше, тобі сподобалось, да?
Бо в мене отак чуть-чуть вібрірує. Ні, був би я в защиті, я б, може би, ще по...
Ну да. Так це не прокататися треба.
Як в рознос пішов.
Норм, да?
Кор- Короче, я б таки, лично такий би хотів би.
Хотів би. <laughs> Так, надо это, ви- видавати баті мотик тепер.
Ні, класна техніка, питань нема. А це з завода стояла защита?
Ні, це я поставив.
Ну, вона є, да, в продажі?
Ну, конечно, захист раз і два.
Подожди, а масло яке в нас? Ну, КТМовське, короче.
Ну да, да, без експериментів. Возьми його, нахили, попробуй, чи тяжелий він. Ну, коли нахиляєш його, типу.
Мені на... А якщо я уроню?
Ні, та не урониш, він не такий тяжкий. Наклоняй просто так по, по чуть-чуть.
Ну, це вже точка тяжела.
Ну, так тяжело, ти б тенеру б уже е, уронив би, конечно.
Уронив би, да? Я понял.
Он батя як легко піднімає мотик.